Так, всіх вітаю на каналі. Ще такий подаруночок в Суми отримав від Пеліна Романа, забрав сьогодні тридцятого дванадцятого. Ще не відкривав. Ну, мій подаруночок, подивлюся поки я. Так що так. Дякую, Роман, місто Чугуїв, Харківська область. Да, я розпакував. По подаруночки, як ви бачите, завжди приємно отримати. Подивився, тут аркушик є. Я щось, якщо чесно, що такого не бачив. Зараз якось я спробую його достати, зачекайте. Так, як тут, тут мені? Так, зараз показую. Це у нас аркуш власна марка. Це, напевно, це перший був випуск. Ну, якщо чесно, я не знаю. Ви прокоментуйте, чи то може власний випуск Романа, чи то це що Укрпошта робила. Ну, бачу Азов. Марка така похожа. Як виходило, бо е, подивитися. Я не знаю. От отримав від підписничка такий подаруночок на Новий рік. Так що, бачите, піде е, до мене в колекцію. Так що так. Так що ще раз вітаю всіх. Щастя, здоров'я, перемоги Україні. Я думаю, вона настане скоро. Всі ми вернемося додому. Настане мир і ми будемо далі колекціонувати. Так що так. Роману дуже дякую за подарунок. Всім привіт. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не міг не показати вам цю красу. Да, снігу. І Новий рік буде у нас такий в сніжку. Дивіться, як прикольно тут все. Так що що хочеться сказати? Хочеться всім побажати всього найкращого у дві тисячі двадцять шостому році. Всім вдачі, всім любові, кохання. І до зустрічі. А я буду Новий рік святкувати вже в кінці січня. Приїду додому, так що так. Всім пока.